Бог справді знає, що саме зараз тобі потрібно почути ці слова, бо Він повністю розуміє, через що ти проходиш. І його відповідь така: коли настане час, Він сам усе звершить. Ми часто кажемо, час Божий найдосконаліший, але так часто не можемо втриматися й питаємо, чому Бог ще не діє. Божі обітниці не для тих, хто вже розуміє Його план, і не для тих, хто одразу бачить результат, а для тих, хто готовий чекати на нього. У Біблії сказано: а ті, що надію на Господа покладають, силу відновлять. Ісая 40:31. Наголос цього вірша не лише на силі, а насамперед на очікуванні, бо сам процес очікування – це процес змін від Бога. Іноді Бог не змінює відразу твої обставини, бо Він хоче спершу змінити твоє серце, щоб ти став людиною, здатною прийняти Його благословення. Найважче у вірі – це не повірити, що Бог може зробити, а довіряти Йому навіть тоді, коли Він ще не зробив. Ти знаєш, що таке повільноварка? Деякі благословення не варто варити на сильному вогні. Бог використовує свій час, свій смак і своє терпіння, щоб приправити тебе. Він маринує тебе, просочує, дає твоїй історії визрівати повільно. І тоді, коли настає час, це й справді є час призначений. Якщо це не Божий час, ти не зможеш змусити. А якщо це Божий час, ніхто не зможе зупинити. Тож продовжуй вірити й чекати. Якщо сьогоднішнє слово підбадьорило тебе, поділися ним із першою людиною, яку Бог покладе тобі на серце. І я хочу почути твоє серце у твоєму очікуванні на Бога, який був найбільший урок. Напиши в коментарях, щоб ми могли підбадьорювати одне одного.